Вітаю вас, шановні глядачі, шановні освітяни! В умовах військового вторгнення російських військ на територію вільної і незалежної України кожен свідомий громадянин України робить все можливе для якнайшвидшої перемоги наших Збройних сил. Зі свого боку, команда освітньо-наукового порталу «Педагогічна майстерність викладача вищої школи» повідомляє, що на нашому YouTube-каналі розпочато серію випусків академічно-методичних діалогів із видатними, авторитетними і компетентними освітянами України. Всі випуски об'єднані спільною метою – допомогти як молодим викладачам, так і досвідченим майстрам у гармонізації освітнього простору зростаючого покоління і власного життя у таких надскладних для кожного українця умовах сьогодення.
Перегляд випусків наших академічно-методичних діалогів дозволить глядачам ознайомитися з сутністю феномену україноцентризм інтелігента, що сприятиме практико-методичній розбудові націєтворчості української освіти, поглибити усвідомлення необхідності забезпечення суб'єктності духовно-інтелектуального життя освітян, сформувати уявлення щодо організації та здійснення соціально-педагогічної допомоги в умовах військової агресії для внутрішньо переміщених осіб, розвити викладацьку компетентність дистанційного навчання в аспекті створення позитивної професійно-педагогічної комунікації в освітньому процесі в умовах війни. На ґрунті фактичних архівних даних про історичні події розширити об'єктивні уявлення про історію півдня України з можливістю застосування в освітньому процесі вищої школи.
Під відео з дозволу авторів розташоване посилання на додаткову науково-методичну академічну літературу, посилання на ресурси у соціальних мережах, які нададуть можливості більш глибоко зануритися у проблематику випусків, а також поглибити свої знання з питань, що розглядаються. Також у межах роботи нашого центру підвищення кваліфікації «Педагогічна майстерність викладача вищої школи» пропонуємо взяти участь у проходженні дистанційного стажування із можливістю одержати сертифікат, який не потребує окремого підтвердження. Адже відповідно до пункту другого статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про освіту, педагогічні та науково-педагогічні працівники мають право підвищувати кваліфікацію в закладах освіти, що провадять діяльність за акредитованими освітніми програмами. Результати підвищення кваліфікації у таких закладах освіти не потребують окремого визнання і підтвердження. Запрошуємо до перегляду наших відео, а також їх поширення серед колег, студентів, всіх тих, хто опікується проблемами освіти і науки України.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Слава Україні!